Українці вимирають, б'ють на сполох зелені. Партія зелених попереджає владу про можливий соціальний вибух, а нинішню екологічну ситуацію порівнює із геноцидом 30-х років. Якщо не припинити винищення людей і природи, зеленої революції в країні уникнути не вдасться, кажуть зелені і пропонують свої варіанти вирішення проблеми.
10% на инновационные технологии, что позволит обеспечить энергоэффективность и экологическую безопасность, защитить экологов и защитников окружающей среды в жизни в целом. И третье – это усиление эконорм и введение ответственности уголовной, а не административной, за нарушение законодательства.
Через безвідповідальність нинішньої влади українці постійно живуть під загрозою техногенних катастроф. Останній приклад – аварія на Бортницькій станції аерації, яка в майбутньому загрожує повторитися знову.
Потому что Бортницкая станция аэрации может в любой момент рвануть, и пол Киева, вернее, пол Киева останется без канализации воды, а нижняя часть Украины будет просто ну, в экологически плохом состоянии.
У контексті цих проблем зелені пропонують національну ідею – Україна – екологічно чиста і безпечна країна. Вона передбачає перетворення країни на територію безпечну для існування, органічне сільське господарство, відновлювальна енергетика, розвиток рекреаційних зон та інноваційних технологій.